Розпочинаємо наше засідання постійної комісії з питань планування та бюджету та фінансів. Присутні четверо членів комісії. Кворум є, також з нами присутні представники профільних департаментів та управлінь, присутній наш колега Володимир Корнієнко і присутній виконуючий обов'язки директор департаменту фінансів Савченко Галина. Порядок денний вам наданий. Перший розділ – розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звернення департаменту. Так, ми хотіли, що у вас питання?
Освіти, якщо можливо, давайте, по-перше, розглянемо пропозиції департаменту освіти, тому що вони готували.
Освіту? Ну, так у нас все тут швидко, все просто у нас десять хвилин.
Дякую.
Я думаю. А де у нас департамент освіти? А, декілька листів. Колеги, у нас на все про все десять хвилин. Я думаю, давайте вже, щоб не було плутанини, вже бистренько пройдемось за пунктами. Давайте один один звернення Департаменту міського господарства Одеської міської ради щодо зменшення та перерозподілу бюджетних призначень, лист дванадцять нуль вісім від чотирнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Те ми, завтра, ми вчора ознайомилися з цим листом. Є порозуміння з фіндепартаментом адміністрацією, все ок, все, там все без змін, да? Ольга, там дивилися, там все так? Все, колеги, нема питань? Володимир.
Якщо дозволите, скажіть, будь ласка, чи є там перерозподіл до е, стосовно сервісного центру щодо... Ага, все.
Да, ну тут загальна сума, ми знімаємо загальне розуміння, ми знімаємо тридцять два мільйони на тридцять два мільйони чотириста двадцять вісім тисяч по бюджету розвитку ми знімаємо те, що не буде виконано в цьому році, загальна сума. Прошу голосувати, хто за, одноголосно рішення прийнято. Наступний лист, звернення Департаменту міського господарства Одеської міської ради щодо зменшення та перерозподілу бюджетних призначень, лист дванадцять нуль дев'ять від чотирнадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року. Також ми вчора дивилися.
У мене є питання просто.
Так, будь ласка.
Сервісний центр є присутній тут?
Погано, да, але скажіть, реально, сервісний центр, ну, вони, як на мене, вони не встигнуть в цьому році засвоїти ці півтора мільйона. Може, їх варто просто розподілити і там на наступний рік вже там передбачити там в, загаль... в бюджеті. Як на мене, ну, це неможливо. Вони зараз вже листопад і роботи не початі. Процедура, поки вони там почнуть роботи, буде... Ну, просто, я думаю, що вони просто не встигнуть нічого. Ми, ми на наступній сесії будемо це робити. Дякую, Гадай.
Е, да, добрий день, шановний Олексій Юрійович, шановні члени комісії. Справа в тому, що надійшло звернення до департаменту міського господарства від керівника комунального підприємства «Сервісний центр», який запропонував здійснити цей перерозподіл, враховуючи те, що керівник сервісного центру вважає, що це зробити можливо, прошу підтримати і винести дану пропозицію на голосування депутатський корпус.
Ми, ми просто будемо це робити на наступній, на наступній сесії.
З урахуванням, з урахуванням того, що дійсно спілкувалися з підрядною організацією, проводили зустрічі і в першого заступника міського голови, за участю заступника міського голови, і цей туалет вже є готовий, і вони пропонують його нам привезти, але, відверто кажучи, не сильно хочеться його зберігати на території комунального підприємства або е, здійснювати відповідальне зберігання на території підприємства виробника. Хочеться, щоб його зробили і безпосередньо вже встановили. Тому, виходячи із цих причин, виходячи з цих причин, і пропонується на розгляд, на ваш розгляд дану пропозицію і поставить на <clears throat> високий контроль це питання і пропонувати їм його все-таки закінчити.
Просто, ну, ви, ви реально думаєте, що вони встигнуть хоч якісь роботи зробити, почати їх взагалі в цьому році?
У мене питання є, Володимир голос.
Ну, зараз просто дивимось на календар, і
Я ж вам ще раз доповідаю, у мене є лист керівника, який каже, що вони ці роботи зроблять.
що який каже, ну ладно, добре.
Да.
Колеги, хочу звернути увагу щодо того, що коли спочатку розглядали ці питання стосовно закупівлі цього обладнання, не, не, не казали про повну суму того, що ще знадобиться е, додатково на е, встановлення. Ми же ж на минулій сесії у нас було виділено е, кошти на, там, якщо не помиляюсь, мільйони на підключення і комунікації е, та іншого там було в переліку. Це ще додатково вони просять мільйон.
Ні, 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 це загаль... вони були передбачені в загальному фонді, тепер та ж сама сума просто на, на капітальні видатки.
Це були послуги, да, а тепер просто та сама сума на роботу.
І все, це та ж сама сума, сума не міняється.
Ну, якщо не помиляюсь, там півтора мільйона.
І так, і зараз, і тут та ж
Сьогодні під час війни ще додатково виділяти півтора мільйона, це...
Ну, взагалі, для, на ви- це ж збільшує кошторис.
Додатково. Це взагалі, це просто...
У нас скільки за...
Ні, не збільшує, це та ж сама сума, яка виділялася.
Ну, в нас було виділено кошти на один, на, ото, на закупівлю обладнання, а зараз ми просимо ще на фундамент.
Володимир Олександрович.
Ні, ні, воно була передбачена вже вся сума.
Ні, ні, читайте, будь ласка, читайте, будь ласка, рішення.
Яка загальна, скільки загальна вартість цього туалету з, під, з під'єднанням?
Читайте, будь ласка, проект рішення.
Може хтось озвучити суму? А?
Е, да.
Ніх, не, не можете озвучити суму. Скільки коштуватиме туалет з під'єднанням? Загально. Дякую.
Колеги, що ми вирішуємо? Яка є, Олег, яка є пропозиція? Я просто, щоб ми розуміли, за що ми голосуємо. Окей, згоден. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Да. Ну, ок, ну, тоді на сесії це будемо вже обговорювати це. Так, е, друге звернення управління дорожнього господарства Одеської міської ради, лист від сімнадцятого одинадцятого на двадцять вісім мільйонів. Є пропозиція на ісполком, щоб воно вийшло? Це, а є представник? Вони, це позиція військової адміністрації? Ну да.
Там просто загальний фонд, да? Це загальний фонд, я бачу, да? Там ну, не, по об'єктам нічого не знаю.
Що? Ну, сейчас пойдем. Ну, без нас не почнуть. Е, Пустять, все нас пустять. Там же Коваль веде. Е, так я скажу, що це все я.
Олексій Юрійович, у мене є пропозиція.
Так що ми робимо з цими двадцять вісьмома?
Е, Ми їх, ми їх пропонуємо розглянути на виконавчому комітеті Одеської міської ради.
Ок, тоді на сьогодні не розглядаємо.
Не розглядаємо.
Ок.
І є пропозиція, щоб Галина, в неї є питання з голосу.
А є?
Будь ласка, Галина.
Доброго дня, шановні присутні. Прошу винести питання з голосу Департаменту фінансів, а саме внести зміни до бюджету за рахунок, враховуючи те, що наш бюджет дійсно спроможний і в кінці року у нас є фінансовий ресурс, є пропозиція довгострокове погашення кредиту, це в сумі вісімдесят два мільйона, які ми зробили на сьогоднішній день вибірку, погасити за рахунок резервного фонду бюджету.
Підтримуємо. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Так, це у нас буде пунктом один десять, да? один десять плюс. Все, вона. Так, і що у нас ще? А все інше? О. Теж на виконком. Окей. Угу. Так, наступне питання. один чотири. Звернення виконуючого обов'язки заступника міського голови Володимира Домніцака щодо перерозподілу бюджетних призначень на загальну суму дев'ятсот десять тисяч вісімсот шістдесят п'ять гривень.
Отлично, так. Е, так, один чотири, колеги, є питання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. один п'ять. Звернення, звернення виконуючого обов'язки заступника міського голови Володимира Мніцака щодо внесення змін до додатку до шість рішення Одеської міської ради від четвертого грудня про затвердження бюджету Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за головним розпорядником бюджетних коштів виконавчим комітетом Одеської міської ради. Колеги, ви дивилися, що це? Це технічно? А, а бачу, да. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. один шість. Звернення, звернення Департаменту освіти та науки Одеської міської ради щодо перерозподілу бюджетних призначень для забезпечення виплати грошової винагороди педагогічним працівникам. Щас, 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 щас. Это на дев'ять мільйонів, то що там? Є, щас. А де цей лист? шістдесят двадцять чотири. Так, пропозиція.
Це перер...
Яка там сума загальна?
Загальна сума на перерозподіл по дев'ять мільйонів, це тільки по функції десять десять. По своду тут перерозподілу, ну, не видно, тому що це все в межах фонду, загального фонду і в межах функцій, ну, між, між першою та другою статтею видатків.
А тут не, ми не розуміємо, яка загальна сума.
Я вибачаюсь, якщо можна. Ну от ви розумієте, тут просто коди, а, і взагалі не зрозуміло, про що йде мова.
Є.
В мене є пропозиція.
Да. Ну, сьогодні не розглядати це питання.
Ми, да, ми пропонуємо вам цю інформацію якось підготувати в більш доступному для використання вигляді.
Ну да.
Бо я не розумію.
Все, переносимо це питання. Питання один сім. Звернення Департаменту освіти та науки Одеської міської ради щодо перерозподілу бюджетних призначень для забезпечення проведення заходів щодо новорічних свят для пільгової категорії дітей. Лист шістдесят два, шістдесят двадцять п'ять. Так, є. Е, колеги, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Так, один вісім. Звернення Департаменту освіти та науки Одеської міської ради щодо перерозподілу бюджетних призначень за рахунок коштів спеціального фонду та загального фонду для забезпечення проведення першочергових ремонтних е, робіт. Лист е, шістдесят двадцять чотири. Де він цей лист?
Ще, ще, ще. Ну, у меня тут так написано шістдесят два. Ну, а тут написано у меня в порядку денному номер, да, шістдесят двадцять шість. А погоджено у вас це з військовою адміністрацією?
Так. Е, Кошти в сумі сімнадцять мільйонів двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень, е, які були під запозиченням, е, за рахунок економії, яка склалася на кінець бюджетного року е, в загальному та спеціальному фонду, перерозподіляємо, щоб
Ну, опять же, как ми тут щось приймемо? Тут. А яка загальна сума зменшення?
е, са- сума зменшення сімнадцять мільйонів двісті тридцять шість тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень.
Так. Так, подождите, там же перерозподіл потім йде на збільшення, да? Я пропоную не розглядати це питання на сьогодні, ну, надо, я не в курсі про це. А я про це питання не в курсі нічого взагалі. Да. Давайте сьогодні ще зараз не розглядати це питання. Ну, ми не бачили, і я не бачу позицію, не, не знаю позицію військової адміністрації стосовно цього. М? Ну, в мене нема такої інформації. Я все зрозумів. Тут, тут, тут фактично ви змінюєте істочник, тобто кредитних грошей на, і, на наші кошти.
Так.
Тут ті ж самі адреси, от бачите, мінус плюс.
Так.
Тобто фактично це ми зменшимо на, ну, робимо перерозподіл для того, щоб закрити, погасити кредит достроково і профінансувати за рахунок наших грошей. Прошу голосувати це питання. Одноголосно рішення прийнято.
Так, один дев'ять. Звернення Департаменту архітектури та містобудування Одеської міськради щодо виділення додаткових бюджетних призначень по загальному фонду на суму сто вісімдесят три тисячі гривень на виконання рішення Одеського окружного адміністративного суду. Е, да, е, є питання? Да. Прошу голосувати. Одноголосно. Ну все, ну ми да, що зараз. Так, один дев'ять проголосували, один десять проголосували. Тепер два. Розгляд звернень Департаменту муніципальної безпеки Одеської міськради щодо поправок до проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса». Так, це ми то, що по військовим, да? Давайте ми голосуємо уточнюючу цифру. Правильно? То есть, поправка. Да. Тобто загальна сума у нас змінюється тридцять п'ять мільйонів триста тисяч гривень. Це те, що ми виділяємо нашим військовим. З урахуванням тут коректировок. Да. Прошу голосувати за проект рішення в новій редакції. Одноголосно рішення прийнято. І за фінансування. Прошу голосувати, колеги. Одноголосно рішення прийнято. Так, і, і розгляд поправок до проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району Одеської області пропозиції щодо внесення змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, подождите, еще же есть еще, да? Все, по, по теробороне еще якась.
Ні, зняття з бюджету
Есть еще якась, от, на комісію будуть муніципальної безпечності про внесення змін до міської цільової програми цивільно, цивільного захисту. А де вона?
програма погодження.
Да, я знаю, що погодження, вони мені казали про це. А що це, проект рішення?
Проект рішення приведення до бюджетних видатків, які вже внесені в бюджет, розглянута вашою комісією.
Так, колеги, послухайте уважно, да.
Розглянута вашою комісією приведення бюджетних видатків до тих видатків, які визначені бюджетною комісією, і е, включення сюди в двадцять п'ятому році мільйон шістдесят шість, один мільйон шістдесят шість тисяч на закупівлю е, матеріального резерву, міського матеріального резерву, там електрогенератори і запчастини. І на двадцять шостий рік вісім мільйонів також приведення до норм на рішення виконавчого комітету міського матеріального резерву. Всі інші видатки приведені до норм витрат бюджету згідно.
Так, це ми що, окремим поряд, окремим рішенням на сесію виносили? Щоб ми виносили від бюджетної комісії. Це є, є, є прохання військової адміністрації, да. Так, тоді ми за, голосуємо спочатку за що? За це?
Ні, тогда давайте проголосуємо про розгляд поправки до проекту рішення про бюджет. Прошу голосувати. Василь Володимирович, прошу голосувати за бюджет поправку. Одноголосно рішення прийнято. Так, ми тут по порядку денному все. І тепер ми голосуємо за включ... проект рішення, який ми виносимо на сесію, про внесення змін до міської цільової програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території міста Одеси на двадцять другий — двадцять восьмий роки, затверджене рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від п'ятого квітня двадцять другого року. Це прохання військової адміністрації. Да, прошу голосувати. Хто за? Василь Володимирович. Одноголосно рішення прийнято. Так, все, поряд... все? Все, колеги, порядок денний вичерпано, йдемо. Да, да, Ліна.